Озима картопля. Міф чи реальність? Чи реально посадити картоплю на зиму, щоб зібрати максимально рано врожай молодої картоплі? Зараз в мережі TikTok активно поширюється тема озимої картоплі. Давайте розберемось, чи це реально. А ще навіть розповідають, що є такий сорт картоплі, який можна садити на зиму під сніг. Максимально детально про цей процес висаджування картоплі на зиму я написав у себе в телеграм-каналі. Кому цікаво, заходьте, подивіться, посилання в шапці профілю. А стосовно самого сорту картоплі озимого, то я вам скажу, що такого сорту картоплі просто не існує в природі. Але все ж таки ідея посадити картоплю на зиму цілком реальна. Хоча це більше заради експерименту. Тому саме головне, не ведіться на те, якщо вам будуть робити спроби продати озимий сорт картоплі. А якщо ви хочете проекспериментувати, посадити картоплю на зиму все ж таки можна. Найкраще для цього підійде максимально ран-, ранній сорт картоплі, це Белароса або Рів'єра. Знову таки детально я весь процес описав, зайдіть, подивіться, почитайте. Ну а ви поділіться своїми думками на цю тему в коментарях. Дуже цікава ваша думка, а можливо у вас є такий досвід. Тому дякую вам за гарний змістовний коментар. Поширюйте та зберігайте це відео, це дуже необхідно. Ну і підписуйтесь, щоб знати про картоплю більше.